Ну що, вже сьома серія серіалу «Персні влади», другий сезон. І ця серія, вона дійсно крута, виглядає класно, в нас є епічна битва, в нас відбуваються там якісь події, і в мене чомусь таке враження, що я дивлюся два різних серіали, бо одна серія нормальна, потім друга серія взагалі якась дурість, потім третя більш-менш окей, і так весь сезон. Всім привіт, ви на каналі Knizhkova Gurmanka, ставте обов'язково лайки і підписуйтеся на мій канал, і також, якщо хочете підтримати мою творчість, то можете підтримати мене ще й фінансово. У описі можете знайти посилання на мою монобанку. Дякую всім, хто це робить, я вас усіх бачу. Тож серія дійсно масштабна, вона йде десь годину, тож у ній багато повно всіляких подій. Давайте більш детально розберемо їх. Келебрімбор знаходиться у полоні ілюзій, які наслав на нього Саурон. Адже Ерегіон орки атакують, а Келебрімбор цього не бачить. Він думає, що все нормально, бо Саурону треба, щоб він завершив персні людські персні для людей. Тож Келебрімбор працює над ними, але поступово помічає якісь дивні деталі, якась миша, яка бігає постійно однаково. Помічає, що свічка, яка горить, не згорає. І він розуміє, що все це ілюзія. І тоді, коли Келебрімбор розмовляє з Анатаром, він розуміє, що Аннатар – це Саурон. І що мітрил, який Саурон йому привіз з Хазад-Думу, це насправді типу його кров. Вона чорного кольору, і саме цю кров додавав Келебрімбор у персні людські. Потім він виходить, намагається усіх ельфів переконати, що Аннатар – це Саурон, йому не вірять. Він випадково зачепляє Мірданію на стіні, і з допомогою магії Саурона Мірданія падає зі стіни прямо до орків, які її забивають. І всі вирішують, що з Келебрімбором щось не так. Але Саурон йому каже: ти заверш людські персні, а я потурбуюся про те, аби твоє місто, воно вижило. Тож Келебрімбор починає працювати далі. Треба сказати, що по книзі я не пам'ятаю, щоб якусь кров Саурона додавали у персні. Це таке нововведіння сценаристів. Цікаво, що Саурон казав Келебрімбору, що він робить зараз з ним те, що колись Моргот робив з ним. Також невідомо, чи робив, чи не робив, бо все ж таки Саурон, він добровільно пішов працювати на Моргота, але може бути все, адже Келебрімбор і сам почав добровільно працювати з Анатаром. І я бачила якесь питання у коментарях було, типу, де подівся Моргот, що зараз з ним? Моргота ув'язнили і його вислали за межі існуючого світу, туди, де зовнішня порожнеча. Тож він існує, Він є, але знаходиться поза світом і не може в нього повернутися. Тож повернути Моргота – це нереально, це б міг зробити тільки Еру Ілуватор. Потім бачимо, що у серіалі, коли Келебрімбор працює далі над перснями, він розуміє, що це якась дикість, він не хоче допомагати Саурону, тож він відрубав собі палець, щоб дістати руку з кайданів. Така відчайдушна така сцена тяжка, але мені вона сподобалася, адже показує нам, що він готовий вже піти на будь-що, аби повстати проти Саурона, а не допомагати йому. І Келебрімбор намагається знищити людські персні. Він їх кидає у вогонь, а потім дістає звідти і бачить, що вони холодні. І тут я думаю, так, невже сценаристи переплутали людські персні з єдиним перснем Саурона, який ще не зроблений, хоча по книжкам цей перстень мав вже бути давно готовий. Ну, людські персні, вони були не такі, як єдиний перстень Саурона. І людські гномівські можна було, в принципі, знищити, адже деякі гномівські потім і були знищені. Добре, що хоч на цих перснях не з'являється напис мордорською, хоч це буде їх відрізняти потім від єдиного персня. Ельронд тим часом їде до гномів, щоб домовитися з Дуріном про допомогу гномівську, адже Ерегіон має вистояти, а вистоїть він тільки з якоюсь зовнішньою допомогою, бо ельфи самі не впораються. Дурін у своїх переживаннях, адже його батько повністю поглинутий владою персня, він хоче копати далі, Дурін зі своєю дружиною не дозволяють цього робити, батько там сходить з розуму, але Дурін, він погоджується і потім виголошує таку круту промову для гномів: давайте, Хазадум, ми вірні, вірні гноми, підемо на допомогу ельфам. І гноми погоджуються на це. Тож, в принципі, ельфи мають вистояти одну ніч до ранку, і тоді гноми прийдуть на допомогу. Отут сцена битви, вона дійсно мені сподобалася. Видно розмах, видно кошти, які були вкладені. Таке було враження, що всі кошти пішли майже на цю серію. Там дійсно велике військо ельфів, велике військо орків. Щось таке відбувається епічне, там не три людини, які біжать з факелами. Дійсно, дійсно є дійство. Тож Ельронд на чолі війська, він їде на Адара, на орків, але виїжджає вперед клітка з Галадріель, і Ельронд зупиняється. І потім розмовляє з Адаром, який намагається переконати Ельронда вступити у союз з ними, щоб разом подолати спільного ворога. Ельронду це не дуже сильно подобається, адже таким чином вони зруйнують Ерегіон. А Адар каже, що його вже не повернути, адже Саурон там вже пустив своє коріння. І що якщо Ельронд не погодиться, то Галадріель не доживе до ночі. Ельронд не погоджується. І ще там був такий момент, що Адар йому каже: ну ти ж розумний, якщо в тебе хоч трошки залишилося мудрості твоєї матері Меліан, то ти там щось вибереш. Стоп.
Матір Ельронда – це не Меліан. Ельронд – це син Еаренділя і Ельвінг. Так, його там пра-пра-пра-прабабуся – це Меліан, є Меліан, дійсно. Але вона не мати, тому Адар щось ти там наплутав, не розбирається ти у родоводі. Вересень вже підійшов до свого завершення і наближається другий місяць осені – жовтень. Яке свято святкують на початку цього місяця? Правильно, 6 жовтня в нас буде День вчителя. І якщо ви не знаєте, що можна подарувати вашим вчителям, репетиторам, то в мене є ідея. Ви можете подарувати їм каву від 25 Coffee Roasters. Ви тільки подивіться на це упакування, адже воно дійсно свіже, осіннє і дуже сподобається вашому вчителю. Ця кава має аромат шоколаду та горіху і приємний солодкий карамельний післясмак. Тож, я думаю, вона сподобається будь-кому. Ця кава, як і вся інша у 25 Coffee Roasters, вона абсолютно натуральна і зроблена без жодних барвників. А особистий менеджер, який закріпляється за кожним клієнтом окремо, допоможе вам обрати те, що потрібне саме вам. Тож, якщо ви хочете замовити ось таку каву якраз на День вчителя, то можете скористатися моїм особистим промокодом ГУРМАНКА, який дає знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож переходьте, купуйте подарунки або підбирайте собі вашу ідеальну каву. Ельронд відмовляється піти на союз з орками, підходить до Галадріель і цілує її прямо в губи. Бачили б ви реакцію Галадріель, брови догори, просто це виглядало смішно. Але я одразу зрозуміла, що він щось там їй передав під час цього поцілунку. Правда, думала, що він їй прям у рот передав персня, але помилилася, він їй просто в руки віддав відмичку від її типу кайданів. І Галадріель звільняється і втікає ще з допомогою Арандіра, це той ельф, який був колись з Бронвін. До речі, кожен раз, коли він з'являється у серіалі, грає одна й та сама мелодія. В мене вже от заграє мелодія, одразу у голові обличчя цього ельфа. Чомусь вони так дуже-дуже явно <laughs> прям вмикають постійно цю мелодію на цього персонажа. От напишіть у коментарях, чи помічали ви це, якщо ви, звісно, дивитеся серіал. А я зрозуміла, що мало хто його зараз дивиться. Тож повірте мені просто на слово. Тож Адар з армією орків атакує Ерегіон, вони б'ють стіни, з іншого боку на них нападає військо Ельронда з ельфами. А давайте я тепер розкажу, як все це взагалі виглядало у книзі. Тож Келебрімбор і його орден ковалів, вони єдині, хто у Середзем'ї послухався і прислухався до Анатара, які почали працювати разом з ним. І також, до речі, що ще посприяло величі Келебрімбора, це не тільки його зв'язок з Анатаром, а ще й спілкування до цього з гномами, адже Нарві він став другом Келебрімбора, і вони обмінювалися знаннями гноми з ельфами, ельфи з гномами, і це все допомогло Келебрімбору вийти на новий рівень. Тож він єдиний, хто прислухався до Анатара, і вони почали працювати над перснями.
Працювали над гномівськими, над людськими, а потім Саурон, тобто Аннатар, він полишив Ерегіон і пішов собі до Мордору свого кувати єдиний перстень. Келебрімбор весь цей час не знав, хто це такий. Тож робив ще ельфійські персні. І тільки потім, коли Саурон зробив єдиний перстень і наклав на нього магічні там закляття, тоді Келебрімбор все зрозумів і зрозумів обман. Зрозумів, що його просто обманули. І тоді він вирушив за порадою до Галадріель, яка мешкала разом зі своїм чоловіком Келеборном, а не скакала по різним арміям орків. Тож він до неї прийшов, і вона сказала йому заховати персні у Ерегіоні, а три ельфійські взагалі залишити подалі від Ерегіону. <laughs> Ну, кожного хвилює саме його доля. Тож він один перстень залишив Галадріель. Тільки в той момент, не до цього вони всі там розібрали персні і дивилися на свої пухкі ручки. Ні, тільки в цей момент Келебрімбор віддав один перстень Галадріель, і не випадково, адже він у неї був, до речі, закоханий. І, до речі, саме вона ще спочатку колись приїздила в Ерегіон і дуже нарікала на те, що Середзем'я воно в'яне, що їй це не подобається. Келебрімбор намагався її якось розрадити, що нема вибору, можна тільки у Валінор переїхати. А потім він зробив їй камінь по типу Еласара. Було два камня Еласара. Так от, він зробив ще один камінь, і Галадріель його носила. І все навкруги неї воно ставало нев'янучим, відновлювалося. Тобто, Келебрімбор, він виглядав дещо по-іншому у моїй уяві і взагалі у книзі, не як старечий дід, але вже як є, так є, про це ми вже розмовляли. Тож він отримав пораду від Галадріель, залишив їй один перстень, а інші два відіслав Гілгаладу у Ліндон. І повернувся назад в Ерегіон. І тоді Саурон, коли він дізнався, що Келебрімбор розкрив його обман, він зібрав свою армію орків і пішов на Ерегіон. По дорозі Гілгалад надіслав Ельронда зі своєю армією, але Ельронд не встиг. А Келеборн, до речі, чоловік Галадріель, якого вбили у цьому серіалі, він зі своєю армією настиг Саурона та трішки відкинув його назад, але не надто надовго. Потім він доєднався до Ельронда, а от Саурон в цей час він пробив облогу Ерегіону і потрапив всередину. Давайте не буду розповідати, що було далі, ми торкнемося цього у наступній серії, у якраз фінальній серії. Порівняємо, чи все було так, як в серіалі. Адже в серіалі потім Келебрімбор віддає людські персні Галадріель, щоб вона їх кудись там приткнула. У книзі такого не було, але подивимося, у що це все випливе. Треба зазначити, що непогано виглядають ці події, ця версія у серіалі.
Мені подобається, в принципі, видається логічним різні сюжетні ходи. І Саурон такий собі хитрюга, також цікавий персонаж, він володіє думками усіх ельфів, налаштовує їх один проти одного, вбиває ельфів руками самих же ельфів. Тож подивимося, куди це все випливе і як Саурон потім буде намагатися розібратися з Адаром. До речі, Адар вбиває ще Арантіра, і гноми не приходять на допомогу ельфам, адже гномів там власна ж їх підстава від персня. Бо їх батько, точніше батько Дуріна король, він взагалі зійшов з розуму і почав нападати на своїх же. Тож Дуріну треба розібратися зі своїм батьком, і гноми не прийшли тоді на допомогу ельфам. Ну, принаймні у цій серії. Можливо, у наступній вони підійдуть трошки пізніше. Ще треба сказати про те, що Келебрімбор, коли віддавав персні Галадріель, казав, що з допомогою них Саурон буде намагатися поневолити людей. Ну, в принципі, без єдиного персня це все не було таким зрозумілим. Ця брехня не була викрита. Але у серіалі зробили так, що там, типу, кров Саурона, тож все рівно ці персні у його, типу, владі. Також була ще сцена з ельфійкою під час облоги Ерегіону, коли Ельронд сказав їй знищити одну стінобійну машину, і вона хотіла з лука прицілитися, але в неї потрапляє декілька стріл. Але вона все рівно встає, не помирає, поки не підриває їх машину, орківську машину. Нагадує мені ця сцена ще певну сцену з «Володаря перснів». От дещо такі вайби Бороміра з'явилися. Тож на цьому серія завершується, на тому, що ельфи майже переможені, облогу Ерегіону знято, стіни пробито, і армія орків на чолі з Адаром має тепер зайти до Ерегіону, до Саурона. Будемо чекати фінальної з вами серії. Дякую, що подивилися мій огляд. Навіть якщо ви серіал не дивитеся, то я дуже рада, що ви дивитеся мої відео, щоб бути в курсі того, що відбувається. Ну що, на цьому це все. Побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.